В осінній день дарований тобою, мій добрий батько, я прийшла в твій дім, схилитись вдячно і щирою душею, хвалу віддати серцем всім своїм, за ті нелегкі пройдені дороги, за ті падіння і злети у житті, за пережиті труднощі й тривоги, за сльози пораховані мої, за те, що мої виходи і входи ти вірно і надійно бережеш. Нелегкі простилаються дороги, та я щаслива, що зі мною ти йдеш. Ти вчасно подаєш дощі і сонце, і наші ниви родять врожаї. І кожен ранок у моє віконце ти посилаєш милості свої, терпляче вислуховуєш молитви і не беришся з відповіддю ти. Життя біжить, пришвидшуючи ритми, і в круговерті днів і суєти несу тобі тремтячими руками подяку серця. Вмиту у сльозах, ти знаєш все несказане словами, ти знаєш все, що в мовчазних думках, ти знаєш те, чого не знають друзі і найрідніші люди на землі, бо на життєвій чорнобілій смузі все потаємне довіряю лиш тобі. І лиш тобі творець усього світу несу ту жертву вдячної хвали. Ти знаєш, скільки мною пережито, щоб її сьогодні принести. Ти знаєш все. Тому в цей день осінній хай підійметься фіміам хвали, простий і щирий, і направду цінний, за те, що ми Твоїми є дітьми, за те, що вирівінь та епідемій, хвороб, нещасть і суперечних віг в Тебе незмінний та один сценарій: спасти, провести, зберегти своїх. То як тобі не дякувати, Боже? То як мовчати на любов Твою? Допоки серце моє битись може, тобі нестиму вдячність я свою. Амінь.